Доброго дня! Сьогодні хочу презентувати вам таунхаус, район Вовчинці. Заходимо. Бачимо гараж і невеличке подвір'я. Заходимо всередину. Так, на першому поверсі душова, санвузол справа. Зліва у нас гараж. Це у нас велика кухня-студія площею 30 квадратних метрів. Сам напівособняк площею 130 квадратних метрів. Так, це вид на заднє подвір'ячко. Така тераса. Піднімаємося на другий поверх. Уся чорнова робота зроблена, зроблене опалення, підігрів підлоги, гіпсова щекатурка, розведена електрика. Так, це у нас ванна з санвузолом. Подивимося вид з вікна. Дуже красивий. Вовчинецькі гори. Гарний спокійний район. Престижний район. Це одна з кімнат. Ще покажу вид з вікна. Тут краще видно. Дах утеплений. Будувалося в півтора цегли. Це друга з кімнат. Так, тут балкон. Бачимо, кімнати великі, просторі. Особняк готовий до косметичного ремонту. Так, бачимо. Так, дуже гарний варіант, телефонуйте. Дякую за увагу.